І всім привіт, дорогі друзі, у нас розпочинається нова проблема в житті. <laughs> Що я почав?
Да, у нас розпочинається нова проблема в житті, це апатія, депресія. Запам'ятайте цього читера.
Я читер?
Да,
Я читер?
да, запам'ятайте цього читера, да.
Я?
Ну, який?
Хай лишається вже цей блок, я знаю.
Ну, типу, зелений? Якщо ти кажеш цей, то це буде зелений, і це просто звичайний блок.
І всім привіт, дорогі друзі. Ага. Ахуй.
Мами, то що?
І всім привіт, дорогі друзі, у нас нова для вас задача. Вгадати, що у нас за гра. Правильно, ви не вгадаєте, бо це настільна гра внутрі Майнкрафта.
Це ні в якому разі не написано, ну, в назві, ну, ні в якому разі. Ні. Це не написано в назві, вони точно не здогадаються 100%.
Да, вообще не...
Ось є ось такий набір блоків і ось такий набір табличок. Чому одні таблички чорні, одні таблички білі, ну, це вже цікаве питання.
Та ти почекай, ти розумієш, що... Набір блоків.
Да.
Перший, білий, от білий, у нас буде правило номер 1. Пропуск двох ходів. Правило номер 2. Наступний хід назад. Чорний назад, білий пропуск. Всім понятно?
Все логічно.
Логічно. Потім сірий, перестрілка.
Синій.
Забув, воно там назад. Темно-синій. Три блока назад.
Блакитний.
Світло-синій. Додатковий хід. Коротше, смородина. Ну що, розпочинаємо наші змагання. Перший кидаю я.
Я теж кинула. Скільки в тебе випало?
4.
У мене 6. Я хожу перша.
Угу. Давай.
Я хожу на 3 вперед. 1, 2, 3.
Угу.
Тепер твоя черга.
Я тепер. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Та що за начисто?
А я не знаю. Мені кубик випав, я вон. Все, ходи.
А нормально, що у нас лук називається бабка із базара? Ну добре, файне лук.
А, так це я ж назвав бабка із базара.
Ну так. Так, ну, добрий день, добрий вечір. Я прийшла до тебе на вечір.
А, серйозно?
А у вас нічого немає. Так.
Шоколадки чаю, нічого.
Я кидав. Извиніть мене. Я на 5 блоків йду. Раз, два, три, чотири. Що? За що я пропускаю?
А, це пропуск кода? Це сірий! Сірий! А нормально, що ти відлетів?
Так, все, я потім виріжу, окей. У мене сірий блок.
В сенсі. До побачення. Гарно вам відпочивати на добраніч. А до речі, ти... Алло! А в нас не правило просто попади суперника.
Та ти ж мене не вбила, надо бити. У нас перестрілка, це значить, ти маєш бити суперника. Ви правила читали в цьому житті? За що я пропускаю? На 3.
Запам'ятайте цього читера.
Я читер?
Раз, два, три. Да.
Я читер?
Да, запам'ятайте цього читера.
Я?
Да. Все, можеш ходити.
Да? А, серйозно?
Да.
Так, в мене випало. Та ти здіваєшся!
Ура! Справедливість на моєму боці. Чи не на моєму? Все, йди.
Іди рви черешню.
<laughs> Не піду. До черешні немає, де я тобі буду її брати?
На що я... А там скільки? 2.
Вітаю.
У мене 2.
Так, 4.
Табаку.
Раз, два, три. 4.
Ух!
Спокійно.
Кидаю.
Спокійно.
Кидаю.
Який тебе блок випав, алло?
Та секундочку, я випав із цього, із пространства.
Який блок?
Раз, два, три. Та ти їдріть, ти молотіть, господи помилуй, можна я допригну?
Який файний паркур у нас?
Три. Так, у нас, вроді би, я там...
У нас немає його в списках, тому йди в баню.
У нас, ні, він у нас є, але я забув його добавити, він у нас, коротше, у кого більше випаде, той і буде далі ходити.
Він зелений. Давай.
Так, давай, в кого більше випаде, той далі ходить.
Що в тебе?
5.
5.
Ще раз перекидаємо.
Давай.
6.
3. Іди. <laughs> 3. Що тобі мені 3? Ну добре. Так, тут раз, два. А, нічого не змінилось, все нормально.
Ну, в принципі, нічого не змінилося. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять.
А що там за блок? Я не бачу.
Зелененький, зелененький.
Ага, все добре.
У мене зелений, зелененький, хороший. У мене 5 випало, мені хорошо.
Все, йди.
А, серйозно?
Угу.
Тобі аж так?
Ага.
А за що відповідає в нас лід там? Пропуск скільки ходів?
Три ходи.
Та ти здіваєшся.
Ти сам його додавав, якщо що.
Ходи. Я молодець.
Да.
У мене один, якщо що, того я й питаю.
А, кидай кубик.
Трійка.
До мене теж трійка, давай.
А ти здіваєшся.
Ні.
А, молодець. Ну, один, що мені поробити?
У мене два, значить, я хожу.
А я...
А, значить, да, я хожу. Да, ти ходиш назад, назад ходиш.
На 3 блока, да, там вроді. Все. Так, на 3.
А тепер питання, чи працює білий блок і чи працює у нас вся механіка?
А білий блок що?
Білий блок заморозка ходить на два блоки. Ну, на два ходи. Ну, не працює, все не працює, не працює, не працює.
А.
Тоді ти ходи, бо ти звільнився звільнився з цього блоку, тепер можеш ходити.
А що не працює? Ні, так у нас білий блок якраз і теж відповідає пропуск два ходи у мене.
Ну, ми не будемо вважати, якщо ти наступив 3 назад, то тоді... Ну, чи хочеш вважати? Хоч щоб було, чи не було?
Да давай! Для цього і треба ризикувати. Хто не ризикує, той не п'є шампанське.
Ну, добре, тоді мені кидати кубик?
Давай.
Кубик. Мені?
Кидай, да, два рази. Два рази маєш кинути. Якщо тобі випадає той же блок, що і в мене, то ми...
Якщо два гравці одночасно стають на один і той самий блок, дія анулюється.
Я відпочиваю 3 ходи, це якщо що, заморозка ходить на 3 ходи.
Я знаю.
Ви ходи. А, да? Далеко туди пішов. То все нормально, все нормально, все давай. 1, 2, 3. Так, а у нас питання, що відповідає у нас блакитний блок? За що у нас відповідає він?
Який?
Блакитний.
Ти тут сиди, я схожу, подивлюсь.
2 hours later.
Додатковий хід.
І додатковий хід.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Оранжевий блок — це на 3 вперед, вірно?
Да. Так.
Так ось, що я хочу сказати. У нас перестрілка.
Тихо. Та ти здіваєшся, чи що, я задовбався вже.
До побачення, гарно вам повідпочивати. На добраніч.
Спасибо, спасибо.
Гарних солодких снів.
Я, коротше, курю бамбук. Ой, ходи два рази.
Ага, ну, я тоді добре, я тоді піду, поки ти куриш бамбук.
Я курю бамбук.
2, 3.
Так, ну що я можу розказати? В общем, цю хату я красив разом із Джамшутом, він мені помагав.
Я піду теж до Джамшуда.
<laughs> Серйозно?
Ні, не серйозно. Ти де в нас стоїш? Ану, кс-кс. Іди, там тобі стріла в допомогу прилетить і підскаже, куди тобі треба йти.
<laughs> Ма! Ура! А що я радуюся, як впереді то ж саме буде?
Це несправедливо!
<laughs> Молодці, спасибо, хто молився, а хто не молився, все одно спасибо.
Справедливо, що за люди? Ну, так що, я піду розмовляти з Джамшудом.
А я на раз, раз, два, три, чотири.
Я піду з Джамшудом, да, будувати.
А, ні! Фу, в мене 5, извиняюсь. Я на ще 3 блока йду просто. У мене 5 випало, а я думав, що то 4 було.
Угу. Ну, я піду з Джамшудом, да, порозмовляю, буду ось.
Та ти, бляха, іздіваєшся. Хорошо, там Джамшут буде чекати всіх.
А, все, я можу ходити, я так розумію. Так.
А, так, я проспав. У мене синій блок, прям чорний отой синій блок, я не пам'ятаю, що він робить.
А я можу ходити чи ні?
Да, що у нас робить синій блок, отой самий чорний?
А, ну не важливо, що він робить. Синій на 3 назад.
Я не пам'ятаю.
3, ну, синій, темно-синій на 3 назад.
Да, темно-синій.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Слухай, повертайся до Джамшуда, тебе він дуже чекав, тебе дуже сильно.
Ти здіваєшся, серйозно, в тебе опять?
Тебе він дуже сильно любить, він тебе дуже сильно кохає. <laughs> І запросив тебе на побачення.
Ну-ка, я вас зараз так закохаю. Ти капстець.
І запросив тебе на побачення. <laughs> Тому удачі.
Я і без баяна.
Так.
Окей.
Раз, два. Почекай, раз, два, три.
Давай.
А ти не походив, да? На 3 назад.
Да, я не походив, я вже ходжу. У мене 4 випало.
Так я назад ходжу, Господи Ісусе.
3. Ой.
А почекай, в мене ще одне таке питання.
Що я вам зробив? Та в тебе вже я не знаю, скільки ходів ти маєш вже ходити.
Дивись, синій. Та почекай, синій.
Угу.
Це мені ось цей рахувати блок, чи мені треба рахувати просто три назад?
Ні, а оце там, де я стрілу фіганув, да, оцей.
Ага, оцей блок і два назад.
А, серйозно?
Чи, ну, я рахувала три назад. Питання. Так, почекай, дай мені додатковий хід зробити.
А, чекай, а скільки в тебе там блоків?
Так, все, тихо, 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 тихо. У мене розум ламається. Так, сюди. На 5 тепер вперед.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Добрий день. Випав джекпот.
Я понял, да. Коротше, розповідаю, що це за блок, ну, чому він у нас стоїть. Якщо вона або я на нього стану, ну, мені він випаде, я на нього стану, ми маємо застрімити або два, або три стріма. Да, в мене заброска ходу, ти вже два рази ходив.
Вітаю, ти можеш ходити три рази. Три рази. Я тебе вітаю.
Ні, там два, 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 два.
Що, тут?
А, серйозно?
Ні, тут.
А, да, два.
Да, ти можеш ходити, все. Три рази, давай, я тебе вірю. Удачі. Не вірю.
Три рази і в мене не три, а чотири.
<clears throat>
В мене доповнений хід. В мене три випало. Раз, два.
Що таке? Перестрілка? Та перестрілка!
Я не хочу.
Що?
Вона мені не надо.
Що таке? Це перестрілка.
У мене перестрілка буде.
<laughs> Що?
Дай спаунпоінт поставлю. Я за тобою збіг. Все, все, я попав. Все, я попав. Бум!
Раз.
Так,
Наскільки я на три блоки назад ходжу, да?
а, що, опять?
Ну, так я ж не походила минулий раз, коли ти мене вбив. Назад. Наскільки?
А, ну да, три. А я думал, опять на бедрок чекати.
Ні-ні-ні. Отут.
Так, окей, я ходжу. Два. Спасибі.
Так, добре, тоді ходжу я. Так?
Да. У мене є ціль, і я її придержуюсь.
Можеш ходити три рази. Ну, якщо я рахую отак, раз, два.
А, я...
А, це два. Почекай, все добре. Ні, не ходити три рази. <laughs> Не ходи. Я передумала. Ти будеш ходити один.
Мгм.
І раз, два. У мене 5, 4. <clears throat> 5. Та, це ж 5. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три. Мені кажется, 5 фіолетовий, ні?
А, вот 5.
О.
Да.
Який ти хочеш, щоб це був блок?
Фіолет.
Ну я вже здогадуюсь, який ти хочеш, щоб це був блок.
Який?
Ну кажи.
Кажи, давай. Ти кажи.
Ну кажи. Я кажу, який.
Ти кажи.
Ну який?
Хай лишається вже цей блок, я задумався.
Ну, типу, зелений? Якщо ти кажеш цей, то це буде зелений, і це просто звичайний блок.
Та ні, хай оцей блок так і лишається. Той, що є. І все.
Так, і ще раз правило тобі пояснюю. Оцей блок, ти можеш загадати будь-який блок. Наприклад, ти хочеш сказати, це буде оранжевий блок. Якщо ти кажеш, це оранжевий блок, то це...
А, тобі має загадати?
Що?
Тобі?
Ні, ти кажеш, що в тебе, наприклад, оранжевий блок, і ти можеш сходити на 3 вперед, наприклад. Або ти кажеш, що піді мною блок, наприклад, зелений, тоді ти просто стоїш, як є.
А, я поняв.
Піді мною блок, типу, там, блакитний, наприклад. І так далі.
А, окей, тоді мені блок, будь ласочка.
Який ж блок треба загадати, серйозно, який? Рожевий?
Да, оцей от рожевий.
Я так і думала. Який ж блок треба? Ну давай, йди. А я зараз хожу, да?
Ти там жива?
Я зараз хожу.
Ну да, я ж кажу, що кидає.
А, добре, тоді 2.
Мене ніхто ніколи не слухає.
1, 2. <laughs> Я глухий. Раз, два, три. Три назад. Раз, два, три. Почекай.
Так, а тут, да, вот тут, кстати.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це я дурак, почекай. Раз, два, три. Раз, два, три.
Да, я тоже понял. Воно очень интересно. Нічого не змінилось, я ж кажу.
Ладно, стою на синьому. На синьому хоч три назад, но просто там, ну, ти повертаєшся назад туди-сюди, туди-сюди, тому я на синьому, давай.
Ну да. Так, я кидаю. У мене. Yes! Раз. У мене три, кстати. <clears throat> Два.
Це який блок? Червоний?
Господи, помилуй, ні.
Це червоний? Фух.
Два, три. Доповнений хід.
Давай. Додатковий. Міка душна.
Раз, два, три, чотири. Та ви мене хочете повбивати цими перестрілками, господи.
А що там? Що там за блок?
У мене перестрілка.
А, ну, це саме, ти кажеш. Та пристрілка.
Та я б не наступив, ну в принципі, навіть якщо я даже наступлю, то мені.
Так не можна, давай не заступай, це несправедливо. Це що за людина ти?
Нічого не міняється.
Все, тепер хожу я, да?
Коротше, да.
Раз, два, три. Та за що? Я ти там бачу. Все, давай, ходи.
Так, капець. Да, я понял. Ух, зелений випав.
А в мене чорний.
Я на три вперед.
А я знову назад. А я знову відпочивати.
А, серйозно?
Ну, я знову на синій блок. Відпочивати.
Коротше, нічого не помінялося у нас.
Да. Випаде рожевий. Хай йому випаде рожевий, він там бере. Так, добре, тепер я.
На 5 блоків у мене знову зелений. Раз, два, три, чотири, п'ять, да.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
<clears throat>
Все, в мене зелений, давай далі.
Давай. І, звісно. 6! Ого!
Ого, ти чмалівший там?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. <clears throat> Зелений.
Зелений. Оце везуче створі. <laughs> Так, раз, два, три.
Зелений, мій хороший.
Це у нас блакитний. А блакитний у нас що? Вірно, це додатковий хід.
Три, да, це доповнений вхід.
Він мені нічого не допоміг, ходи.
Ну дивись, в мене спереді. В мене зараз спереді рожевий блок. У мене випало 2. У мене доповнений хід. Ну, один так один. Ну, я, в принципі, якщо в мене випаде 3, то ми міняємося місцями.
Нехай випаде три, нехай випаде три. Бог, ти ж полюбляєш це саме. Ти полюбляєш цифру 3. Ось. Хай йому випаде 3. Да, тобто, да, зараз йду. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Да.
Це у нас оранжевий. Оранж. Так. Це у нас оранж, це у нас на 3 вперед. Раз, два. <clears throat> Як тебе настрій?
Що там?
Розкажи, як тебе настрій? Як ти себе почуваєш? Що в тебе новенького? Там тебе до побачення звуть, тож ходи на побачення.
Що?
Ні, ні, на побачення, ні, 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 ні.
А, ні, смисл?
Рожевий, рожевий. <laughs> Рожевий, на побачення.
А хоч прикол, мене просто випало теж 3, мене <laughs> дуже рожевий мав бути.
Ну, неважливо, бачиш, нічого не змінюється.
А думаю, ну приколу чисто викинув.
Це саме всесвіт, це саме всесвіту треба дисципліна та порядок. Ось.
Я поняв. Ну, в принципі, це логічно, бо ти настрадалася багато разів уже.
А можна питання? А ти на якому із зелених був?
Да, ще я зараз.
Почекай, я в мене тут питання.
Що?
Ти на цьому зеленому був?
На цьому, що... Да.
А, все добре.
Та якби я забирався, я задовб зелений.
Так, у мене два, у мене додатковий хід.
А, молодець.
Якщо у мене зараз випадає один, це буде epic fail.
Не думаю.
Ставки. З моєю удачею, яка на нулі відсотків, на нулі відсотків, ось питання.
Ну.
Випаде в мене, ну, один. Давай, твої ставки.
Да. Так. Так. Випаде.
Ну, у мене випало не один, але тобі все рівно пощастило. В тебе два ходи, щоб мене обігнати. Давай.
Та ти чекай, скільки випаде. Раз, два, три. Доповнений хід.
А ти ж пам'ятаєш, що чорний це назад?
А, він не робить, якщо він тобі випав. А, бля.
Міка будуть вважати сатаною. Його підписники мене будуть вважати сатаною.
Ну, що я можу сказати? Іди, ти до фініша вже дійдеш, я на льду. Я лід.
Ай, да. Добре. Зараз, хвилиночку.
А там, кстати, я не пам'ятаю, чи там теж є, може, фіолетовий цей, чи як там рожевий.
А, там є синій, да, це саме, ну, не синій, а як воно?
Ні, я про рожевий, ну окей. Давай, ходи.
А, рожевий теж є! Оце вже... Так, в мене три.
Да.
Один, два, три.
Да.
Там теж рожевий є. Тут два, а ні, це чорний, синій, потім... А який тут? Тут ніякий не буде нормально. Це що за блоки там понаставив? Ти саме, ти що за маячню поставив тут в кінці? Ти що? Ти що, чмаліла? Це що за маячня? Це що за блоки? Ні, за флаг України ти, звісно, молодець, але що це за блоки, а?
Ходи!
Я йду до суду, то треба подавати в суд і писати петицію.
Ходи! Ходи!
Ходи. Раз, два, раз, два, три. Ну, давай, іди. Я сходила.
Угу.
Ну, це реально, це.
3, 4, 5, 6.
А як там дійти? Ти що? Скільки тобі треба? Один ще тут, потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А, да, так, у мене 6, я доповнений хід, у мене ще раз 6.
Треба, щоб ти стояв тут і випало шість.
3,
Типу, 1 і 6.
4, 5, 6.
Або 1 і потім жовтий.
Я тебе бачу! Привет! Привет!
Очевалівший.
Ну да, я чуть-чуть таки, да.
Так, 1. Якщо мені зараз випаде 6, все, це, ну, це перемога. Але шанс, що випаде 6, 0. Ну, давай, давай, випадай. Давай, ходи. Ходи.
А, я хожу.
Да, ходи, ходи.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Добрий день! А тебе питання, як ти туди хочеш дібратись?
<laughs> Добре.
Тобто тобі треба, щоб випав або жовтий блок, або ну, да? Отой блок, да? Але якщо тобі випаде отой блок, то ти будеш два ходи стояти. Якщо тобі випаде ось цей блок, то якщо тобі не випаде...
А я вже поняв, все, не бомби, хватить, не бомби, давай кидай.
Це, ну, він очмалів. Так.
Ну, я, да, 4 штаки.
Раз, два, три, чотири. Жовтий ход. Давай кидаємо кубики.
Окей, давай, кидай. 6. Алло. <laughs> Куда? Я не понял.
<laughs>
Що за це?
Давай ходи. Який?
Секунду, я не кину, на мене таке лишилось п'ятерка.
Скільки давай?
4.
5.
4.
Сюда йди, мій хороший, сюда, давай підходи.
А, секунду!
Да, що?
Я маю два рази йти.
Ченча.
А, ну да, мене. Я до тебе дойду, получается.
Да, сонечко, сюди.
А нас не робить блок, у нас не робить блок. Не робить. Ти один раз ходиш.
Ну, добре, добре. Гуляй. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А, серйозно?
Гуляй. Давай, в тебе є останній хід. В тебе є останній хід, давай. Давай.
Пожалуйста, випаде 4. У мене 4.
Так, а почекай, так 4 це... Ні, раз, три, чотири.
Ну, раз, два, три, чотири.
У нього просто уровень везіння 100 із 100 просто. Ти бачиш, якого в сенсі? Як тобі випав із всіх блоків, які тут були?
Тарян.
Тобі випав рожевий. Від серця і почок дарую тобі квіточок.
Не, секунду.
Який смолоскопочок.
Секунду. Секунду. Я, звісно, розумію, що я виграв це все, но це все тобі дістається. Ти більше інструмент, чим я.
О, ура!
Тож це все її.
Ура!
Підписуйтесь на наші два канали. Не забувайте поставити вподобайку, написати комент і поділитися цим відос з усіма, з ким можна. І позаходьте в наші Discord, якщо захочете. Всього, всім до наступних ігрушок, до наступних проходжень, до наступних майнкрафтиків, не майнкрафтиків. Всім пока!
Всім bye! Дякую за перегляд дуже сильно. Дуже вам вдячна. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, дивіться інші відео. Всім bye!
І всім привіт, дорогі друзі! У нас розпочинається нова проблема в житті. <laughs> Що я почав?
Да, у нас розпочинається нова проблема в житті – це апатія, депресія і багато психологічних проблем, тому ми завітали сьогодні, ми підемо до психолога.
Ми маємо пропустити хід два хода.
І саме тому у нас всі таблички на російській мові, тому що ми знімаємо україномовний контент. У мене 5, ти ходиш першим.
Понял. Так.
Ну що ж таке? Він там все накрутив собі, я вам увіряю, він там все накрутив собі.
Ага. Один.
А, добре, накрутив.
Один.
Тепер я ходжу на 6.
Недалеко я пішов.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, можливо, не він накрутив.
А чо так? Спасибо.
Дякую.
Так. Раз.
А можна мені лук з по лбу стук і меч з голову з плеч?
Два. Три. <laughs>
Я перше продумала.
Я, конечно, извиняюсь.